Долучаємо до розмови Євгена Ієвлєва, військовослужбовця Збройних сил України, який служить на Горлівському напрямку. Пане Євгене, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, студія, всім глядачам і слава Україні.
Так. Отже, героям слава.
Героям слава!
Отже, ви служите на Горлівському напрямку. Це між Бахмутом і Авдіївкою, де росіяни наступають. А що у вас?
Я скажу, у нас лінія фронту, ми її тримаємо з лютого місяця, і в нас така історія, що позиційно саме ворог не штурмує нас, бо лінія тримається з чотирнадцятого року і доволі якісно вкріплена відносно сучасної військової науки. Але всі свої штурми, коли ворог поновлює на Авдіївку, звісно, що вони намагаються нас засипати е, доволі великою кількістю снарядів, САУ, мінометів, танків, всієї техніки, що у них мається, і артилерію, для того, щоб ми не могли використовувати саме свої дрони камікадзе, бо є фланг, на якому ми дуже непогано допомагаємо хлопцям з Авдіївки і підсвічуємо розвідними дронами, коли це потрібно, і дронами еф пі ві знищуємо, палимо ворожу техніку, яка під'їжджає з того флангу, який нам досяжний з точки зору ураження. І скажу вам, що десь з початку, десь з грудня, з тридцятого, тридцять першого і по сьогоднішній день це вогняний шквал як розпочався, так і продовжується по сьогоднішній день. Тобто дефіциту Б К в них точно немає. Зранку до вечора і вночі ворог засипає всім, чим у нього мається.
Пане Євгене, а от ми говорили перед тим про ситуацію на Лиманському напрямку, і там нам розповів боєць про те, що за їхніми спостереженнями там теж більш-менш, ну як більш-менш спокійно, поки що немає наступу, але росіяни готуються. Чи бачите ви, що і у вас іде все-таки підготовка і спроба росіян саме на вашому напрямку наступати з Горлівки тимчасово окупованої?
Я вам повідомлю наступне, повідомлю тільки те, про що казати можна. Звісно, ми спостерігаємо вже близько там десь місяця дуже велике скупчення техніки. Скоріше за все, ворог цю техніку скоріше за все стягує для того, щоб поновити штурми Авдіївки. Але кожен день отримує від розвідки дані, і день через день також знаходимося у стані максимальної бойової готовності і готові до того, що будь-якої миті ця техніка може розвернутися і піти на нас.
Угу, зрозуміло. Ви згадали про дрони. Скажіть, будь ласка, це щось нове у вашому підрозділі? Чи ви і раніше з ними активно працювали?
Ви знаєте, можливо, ми не вийшли на перші сторінки медіа, але скажу вам, що і на нашому відрізку, я думаю, на всій лінії фронту ми точно, якщо не перші, то другі, треті, хто розпочали використовувати і розвивати історію дронів камікадзе, дронів еф пі ві, бо ми розпочали це, коли це ще не було мейнстрімом, з лютого місяця минулого року. В лютому ми розпочали, затягнули ці дрони, почали вивчати, почали навчатися пілотів і як це все робити, тобто розібрати їх по молекулам, і вже в кінці травня у нас були перші вдалі враження. І на сьогоднішній день в нас в бригаді це доволі активно розвивається. Якщо це було там два-три пілоти, то на сьогодні у нас в кожному батальйоні є підрозділи, при бригаді є підрозділи, і по всій смузі оборони ми доволі активно їх використовуємо. І скажу вам, окрім того, що активно, ще й ефективно. Бо в нас вже доволі навчені пілоти і доволі непогано ми стираємо зуби ворогу і по лінії оборони, і на глибині там п'ять, вісім, десять кілометрів. В нашому арсеналі є знищений сонцепьок. Це вже не кажучи про якісь там буханки, танки, гаубиці. Це те, що майже постійно знищують наші пілоти дронами, еф пі ві дронами камікадзе.
Пане Євгене, дякую вам. Бажаємо успіху у вашій цій роботі проти ворога і дякую, що захищаєте нас. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, служить на Горлівському напрямку.